Дорогі друзі, літературний театр "КІД", організований бібліотекою для дітей номер двадцять один, що в місті Кропивницькому, підготував для вас пізнавальну екологічну виставу "Підводна експедиція" за п'єсою Ксенії Мак. Приємного прослуховування!
Татусю, як гарно, дивись, як цікаво, малесенькі рибки, великі кити.
Яка це, напевно, захоплива справа – дослідником бути і моря берегти.
Навіщо гадати? Збираємось в дорогу. Поринемо в вир океанських глибин, і там особисто ми матимем змогу пізнати життя всіх підводних створінь.
І ось ми із татом у путь вирушаємо, у човен підводний сідаємо ми.
Пливемо у море, де нас зустрічають прекрасні дива глибини.
Мені так цікаво дивитись навколо, усе так незвично у царстві води. Ось рибки веселі, яскраві, чудові, їх зграйки шмигляють туди і сюди.
Я медуза в капелюсі, з ним постійно я орусь. Довгі щупальці я маю, ними здобич хапаю.
А я синій кит вусатий, у воді умію спати, в небо випущу фонтан і пірнаю в океан.
Ми дельфіни, мокрі спини, нас натхнення не покине.
Дельфіни, мокрі спини, нас натхнення не покине. Ми танцюємо і граємо.
Спритно поміж хвиль стрибаємо.
Я риба меч, як розганяюся, довкола зразу усі ховаються. Моєї всі бояться зброї, яку завжди ношу з собою.
Ми коники морські.
Ми коники морські, скакали і якось в морі заблукали.
Який бік не подивись, темні водорослі скрізь.
Я восьминіг вісім щупальців маю, під колір довкілля свій колір міняю.
Я акула, відомий хижак, здобич наздоганяти мастак. У мене зубів кілька рядів.
Я лежу в глибині на морському дні. Помилуйтесь крізь воду на мою гарну вроду.
Я черепаха морська, всіх вітаю, на хвилях гойдаюсь і відпочиваю, а яйця кладу на морськім бережку, зробивши гніздо у тепленькім піску.
А хто підпливає до нас на човні?
Це добрий еколог-дослідник. Привіт!
Чим вам допомогти? Ми з сестрою готові досліджувати разом підводний цей світ.
Оце молодці, пречудове бажання, хоч місія ця і непроста. Що ж, маємо нині важливе завдання – десь тут недалечко відмити кита.
Відмити кита, а навіщо, панове? Чи ж він у воді не помиється сам?
Погляньте, як весело і як чудово митись в водичці великим китам.
Відмитись він може, але не від нафти, що танкер великий тут поряд розлив.
Тож маємо негайно цю нафту зібрати, порятувати дельфінів і китів.
Шкода і китів, і дельфінів веселих, їм чисте довкілля потрібне, як нам, а людство забруднює їхню оселю відходами, нафтою і іншим сміттям.
Цього не забудемо. Ми зрозуміли, що світ ваш підводний чудовий, але якщо тут смітити і не прибирати, то мешканцям моря стає дуже зле.
Хай кожен із вас добре пам'ятає, коли біля моря десь відпочиває, пакети і пляшки забирайте з собою, бо для природи це стане бідою.